Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії відзначили 210-ту річницю з дня народження Кобзаря. Корцентр волонтерів отримав підтримку від друзів з Франції. У музейному центрі відкрилась виставка ляльок-мотанок. 210-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначили в Олександрії. 9 березня у сквері біля пам'ятника Кобзарю відбулась літературно-музична композиція. Олександрійці вшанували пам'ять Тараса Шевченка, поклали квіти до пам'ятника.
9 березня в Олександрії вшанували пам'ять українського поета, гуманіста і мислителя Тараса Григоровича Шевченка. 210-ту річницю з дня народження Кобзаря відзначили у сквері біля пам'ятника українському генію. Літературно-музична композиція «Пророче слово Кобзаря» стала спомином про внесок поета і художника в розвиток української культури та національної самосвідомості.
Синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
На тематичному заході читали вірші Тараса Шевченка, а пісня «Не журися, Україно» ще раз підкреслила, що творчість Кобзаря сприяла укріпленню національної гордості, усвідомленню власної історії та культурного спадку.
Як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає.
Немає.
Шкода й праці.
Олександрійці вшанували пам'ять Тараса Шевченка та поклали квіти до пам'ятника. Шевченко зробив значний внесок у розвиток української поезії та став символом національної самосвідомості. Він підняв українське мистецтво на новий рівень. Заходи до річниці з дня народження Кобзаря в Олександрії тривають. Зокрема, розпочинається традиційний конкурс читців творів Тараса Шевченка.
Вже традиційно ми проводимо конкурс поезії, творів. Конкурс називається «Безсмертне слово Кобзаря». Цей конкурс проводився як на базі музичної школи, Олександрійського театру. Цьогоріч ми плануємо цей конкурс провести на базі Центральної дитячої бібліотеки. Необхідно було подати заявки конкурсантам, запрошені учнівська, студентська молодь, аматори.
Запрошуємо мешканців міста долучитися до участі в конкурсу як глядачів.
Творчість і публічна діяльність Шевченка у різні періоди нашої історії мобілізувала українців до боротьби за свої права та гідність. Сьогодні Тарас надихає воїнів Збройних сил України на нові перемоги та звершення.
Координаційний центр волонтерів нещодавно отримав допомогу від постійних друзів з Франції – Асоціації «Соняхи з України». Цього разу це були подарунки для дітей, які разом із смачною випічкою від торгової марки «Ласунчик» волонтери корцентру передали в комунальний заклад «Новопразька спеціальна школа». Докладніше наступний сюжет. Франко-українська організація «Соняхи з України» постійно підтримує координаційний центр волонтерів. Так, нещодавно волонтери корцентру отримали від них набори для дітей, які передали в комунальний заклад «Новопразька спеціальна школа».
Це були такі подарункові набори. Він, так сказати, універсальний для дітей шкільного початкових класів для дітей. Там і розмальовки, і канцелярське приладдя, іграшки, смаколики.
Сюрпризи для українських хлопчиків та дівчаток збирає та формує поліцейський у відставці, розповідає Анатолій Федоренко.
Набори робить в них поліцейський у відставці, який він вже не перший раз, їх просто давно не отримували. Ми їх не перший раз їх формує, він зі своєю мамою. Вони їх формують, звертаються в французькі школи, там також цікаві малюночки, французькі діти написали з такими чуттєвими побажаннями для наших дітей, щоб вони бажали, щоб не було війни, щоб батьки були вдома, щоб була домівка в наших дітей. Так? Вони сформували ці подаруночки і направили для цих діточок.
Підтримав добрі справи і Ласунчик, який пригостив дітей смаколиками.
Ми їм сказали про таку нашу ініціативу, вони залюбки відгукнулися, напекли 180 мафінів для діток на всю школу, хоча в школі там 100, по-моєму, 100, 107 діточок взагалі. І також великий пиріг спекли також для всіх учнів. І ми разом з подаруночками і смаколиками від Ласунчика, за що їм ми щиро вдячні, поїхали в Нову Прагу.
Соняхи з України постійно надають підтримку тим, хто має у ній потребу. Нещодавно організація допомогла військовим, які тримають кордон на східному та південному напрямках.
Допомогу французи нам направляють систематично, але такі великі об'єми, якщо ми будемо говорити, да, про фуру, то це один раз на 3-4 місяці.
Як в них там виходить, так? А точечні потреби ми закриваємо з ними, вони реагують, якщо у нас ми з чимось не справляємося, да, на наші потреби, наприклад, всю зиму вони нам слали невеликими партіями, посилками, там по 10, по 15 спальні мішки, наприклад. Закінчились у нас турнікети, ми поки закуповуємо наші українські січовські турнікети, вони нам направили, вони в себе закупили, так, ізраїльські бандажі, турнікети, і направили невеличку партію нам цих турнікетів окремо. Тобто вони допомагають систематично, але кожен раз по-різному. Нещодавно вони на наш центр допомоги для переселенців на Першотравневу 9 направили фуру допомоги, так? Тобто вони знають, що там і дитячі речі, і памперси, засоби гігієни для дітей, там все на даний момент забезпечено. Цього.
В Олександрійському музейному центрі відкрилась виставка ляльок-мотанок від майстрині Ірини Углової. Рік тому Ірина, переселенка з Запоріжжя, виготовила першу ляльку-мотанку. Зараз на виставці представлено вже 100 її робіт. Кожна унікальна, має свій характер і навіть ім'я. На виставці побувала наша знімальна група.
100 авторських ляльок-мотанок поселилися в Олександрійському музейному центрі на місяць. Відкриття виставки відбулося 7 березня. В цей день можна було дізнатися історію кожної від авторки майстрині Ірини Углової.
Я вам скажу, що стільки майстринь є, так, які роками займаються, і ти, ну, плануєш якусь мотанку зробити, вона може зовсім не так вийти, як ти планував, тому що це від чогось залежить, мабуть, звише, <laughs> не знаю. Знаєте, вони всі для мене дуже дорогі, тому що вкладаєш душу у кожну, навіть саму-саму малесеньку. Я не можу сказати, що якусь я не віддала би, тому що з кожної проданої мотанки ще, ну, різну частину я віддаю на донати. Я вважаю, що, ну, вообще, не було таке питання, чи треба ця виставка зараз, у цей складний час. І я зрозуміла, чому б ні. Людям теж треба підтримка, військовим треба підтримка. Якщо я можу щось для цього зробити, то я хочу це зробити.
Кожна лялька неповторна, має свій характер, вроду і вдачу, навіть ім'я. Авторськими секретами виготовлення лялечок Ірина поділилася на майстер-класі, який відбувся в рамках відкриття виставки. До речі, свою першу мотанку майстриня зробила рік тому і подарувала її музею.
Наша виставка сьогодні Присвячена не скільки ляльки, не скільки жінки, а скільки праву жінки реалізовувати свої бажання, свої ідеї, свої мрії в тому вигляді, як вона їх бачить, як вона їх хоче реалізувати. 100 років тому, мабуть, би це було неможливо або викликало би в нашому місті великий подив. Як це так, жінка зробила виставку ляльок. А сьогодні лялька доведена до рівня високої майстерності, це вже витвір мистецтва, це не просто народна лялька, яка була просто іграшкою. Це вже такий, знаєте, продукт і думки, і такої творчої натури, і всього іншого найкращого, що є в жінки, таке втілення. Ось, тому ми сьогодні говоримо про те, що класно, що в нас є наші права жіночі, і ми повинні ними дорожити, пам'ятати, що жінкою мало народитись, нею треба стати, за свої права треба нагадувати чоловікам, якщо вони утискаються. Ось, і ми раді вітати сьогодні пані Ірину Углову з її виставкою. Виставка проходить у нас в рамках проєкту «Творчість під час війни». І цим проєктом ми підтримуємо творчих особистостей, яких привела до нас війна в наше місто, і це не перша виставка.
Ірина Углова – переселенка, 27 років пропрацювала на Запорізькій АЕС художницею-оформлювачкою. До Олександрії переїхала в вересні 22-го року разом з чоловіком, уродженцем нашого міста. Півроку жили під окупацією. Остаточне рішення про переїзд прийняли, коли в майстерню чоловіка влучили уламки.
Як почалося повномасштабне вторгнення, не було ні бажання, і можливості не було, то як смеркалося, ми повинні були вимкнути світло, завіситися картоном, там, ковдрами, всі окна і сиділи в темряві там, з фонариком, щоб ніхто не бачив, тому що рашисти ходили з автоматами по місту. З собою взяли чемодан, кота <laughs> і виїхали. Виїжджали 4 доби, це було дуже складно, тому нічого зайвого не брали. А матеріал для роботи це... Ну, тоді ми думали, що ми виїдемо, може, на пару місяців і повернемося додому після деокупації. Ну, от вже 1,5 року ми тут.
Поступово поверталася до творчості. У вільний час малює в графічному та декоративному стилі, а рік тому відкрила нове захоплення – ляльки-мотанки. Переглянути, що з цього вийшло, можна протягом місяця на виставці у музейному центрі.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.